Ось дивіться, українці, я розвіклав загаднення, загадку, чому німці, нацисти під час Другої світової війни, коли ввійшли навіть не до Швеції, а до Данії, то вони з здивуваженням, з таким захвиценням, захвитом відносились до корінного рдзенного населення Данії і казали німці, представте собі, нацисти, ці арійці, що датчані ліпше, ніж, ну, вони, німці, нацисти. Ви, ви образа-, ви ображаєте собі? Датчани були в шоку від німців. Ви прийшли нас завойовувати і кажете, що ми ліпші. Коротше, у них розрив мозку був. А тепер я зрозумів, чому вони це так таке казали. З порівнянням до українців, наприклад. Przecież, ну, до поляків теж. Przecież і поляці, і українці не є фіолетовими, не є якимись там, ну, коротше, вони подібні до німців. Вираз обличчя, ну, ну, коротше, риси, рисопис обличчя подібний такий європейський середній рівень до німців. Тільки, дивіться, датчані, хоч і воювали зі шведами в середніх століттях, віках, але вони відрізняються від нас з порівнянням того, що Гітлер казав, що слав'яні мусять бути другорядною, там, третьорядною, десь там на полях працювати на німців, на високу расу. Ну, подивіться на Геббельса, на рило Геббельса, або там якось там Бормана чи когось. І подивіться на наших красунь і пристойних українців, люб поляків. Є від, відрізнення? Є, так? Ну, наші більше, ну, красиві, вийшли на, як би так сказати, на обличчя, ніж цей самий Геббельс або там ще хтось, якийсь пердун. Але вони казали, що дунчиці, що датчані ліпше, ніж навіть ці німці, нацисти. Чому? Тому що організація, організація суспільства зробила з датчан Данію, королівство. І наша мазащит, організація суспільства довела нас до спочатку кремльовсько-царського поневілення, поневіряння, раболепствия, а потім совкового, тупо атеїстичного раболепствия, поневіряння, невільництва, морального, культурного, фізичного. І я зараз як дивлюсь, що українці добру справу роблять, що ганяють і поліцейських, і там військових, і тих самих, всі, і на корупцію. Ганяють їх, піндюлей дають. І блогери, все виставляють. І куча знаходиться відразу джінікажі, журналістів, котрі це виставляють в ефір, розповсюджують, дивиться, які ми круті, ганяємо за корупцію, там, за вимагательство, за будь-що, і поліцейських, і військових. Тільки я хочу запитати, де ці всі блогери, там, порохоботи, журналісти, лісти, були, коли був правління того самого Кучми, Кучма Гейти, того самого Януковича, Уркагатіни. Де вони ці блатні, котрі отак от зараз всі, хоч і по ділам, але ображають мундір українського полісмена, поліцейського, поліціянта, мундір українського військового. Оці всі блогери, домові, яких, домосидітелі, домосидітелі, коли були революції, журналісти і взагалі люди. От вони сиділи, сиділи і досиділись, коли зараз демократія, хоч і війна, і війна йде. І вони бігають, такі блатні блогери. А коли Янукович з урками, урятиною, воровською, чморив народ, то вони, ці всі блогери, причморені, сиділи під, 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 під плінтусом. Ось так от виходить. Коли вільність, вольність, демократія, тоді, то, тоді вони контролюють корупцію. Так, проти, якщо буде воровський систем, якщо буде таке гівно, яке було на протязі тридцяти років України, то жодної Данії, жодної Німеччини в Україні ми не збудуємо. Жодної. А не монархії, а не демократії, нічого не збудуємо. Будемо підстілкою Кремля завжди. Але треба уважити на те, що мундір не треба оскорблять, не треба ображати. Do not insult. Бо це наш український спільний дім. Іншого у нас нема. Інших силовиків у нас нема. Їх треба виховувати, а не тільки озлобляти і оскорбляти, щоб вони з-під поли ще когось слабшого чморили. Ось такі то справи, українці.